Брат займався. Мені дуже сподобалося, як він займався, ну і я подумав, чим я хуже.
Наш спортсмен Макар Левішин – це молодший брат також майстра спорту міжнародного класу вже Марка Левішина, найсильнішого зараз спортсмена, не тільки в Рівному, я б сказав, в Україні. Він міг навіть взяти бронзові нагороди у цій першості, за яку він сьогодні отримав подяку. Так сталося четверте місце, але це найкращий результат у цьому році серед усіх діючих спортсменів на міжнародній арені.
Кращий результат у мене був без зупинок, це 70 кг, а з зупинками 65.
Зважаючи на те, що у нас через 3 тижні має відбутися чемпіонат світу з пауерліфтингу серед спортсменів з вадами зору, тому у нас зараз такі трошки більше навантаження.
Нація України – це нація переможців, сильних людей, які, незважаючи ні на який гніт, незважаючи на всякі невзгоди, а їх у нас хватає, але ми боремось, а коли ти борешся, то завжди ти будеш перемагати. Тому дякую вам за цю щоденну працю, вона дійсно титанічна. Ваші зусилля фізичні, моральні, ваш патріотизм. Ми гордимося вами. Я бажаю вам і нам великої перемоги. Я бажаю мирного неба. І запевняю вас, що Рівненщина завжди буде з вами, Рівненщина буде в ваших серцях, і Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава!